Наука нині неможлива без наукових публікацій, тож кожен поважаючий себе вчений прагне донести свої напрацювання якнайширшому колу зацікавлених осіб. Зробити це можна у Скопусі, єдиній бібліографічній та реферативній базі даних. Цей інструмент дозволяє відстежувати цитування статей, опублікованих у наукових журналах. Криворізький державний педагогічний університет співпрацює зі Скопусом із 2015 року. Галина очолює Раду молодих науковців КДПУ. Перша стаття, яку вона оприлюднила у міжнародному журналі, була присвячена темі візуалізації інформації під час викладання математики у вишах. Каже, майбутнє за молодими дослідниками.
Що молодих вчених мотивує займатися наукою? Це підняття держави у післявоєнний час, тому що дуже скоро, я впевнена, настане мир та злагода, і саме за молодими науковцями майбутнє, тому що вони будуть піднімати країну.
Перша спроба оприлюднити наукову статтю у ресурсі «Scopus» для Ольги Бондаренко, доцентки кафедри географії педуніверситету, була невдалою. Натомість сьогодні вона використовує потужності «Скопусу» наповну, спілкується з іноземними колегами, має доступ до великої кількості статей, визнаних міжнародним науковим світом. Наразі спільно з колегами готується до проведення досліджень майбутніх наслідків руйнувань російською армією Каховської ГЕС. Ця тема наразі хвилює не тільки українців, а й багатьох європейських дослідників.
Було б дуже цікаво дослідити, порівняти аерофотознімки, наприклад, Каховської ГЕС в ретроспективі, тобто якою вона була, скажімо, не лише в цьому столітті, а і на початку чи наприкінці попереднього, ну і подивитися, які зміни сьогодні у нас, тобто що відбулося наразі, да, чи повернулася річка в русло.
Система «Scopus» передбачає профілі не тільки для авторів, але й для навчальних закладів. Але це свого роду привілей, який доступний лише тим вишам, працівники яких розмістили на платформі певну кількість публікацій. Якщо стаття цікава та впливова, її будуть більше цитувати. А це сприяє підвищенню рейтингу навчального закладу навіть за кордоном. Криворізький державний педагогічний університет цьогоріч посів почесне 31 місце серед 204 вишів України.
Ми зараз бачимо перед нами профіль нашого університету і, в принципі, можемо побачити, що у нас в профілі певна кількість публікацій знаходиться. Ми бачимо кількість авторів, які сьогодні проіндексовані в наукометричній базі Scopus. Дуже такою наочною є колова діаграма, на якій видно, за якими галузями знань сьогодні розміщено публікації.
На сьогодні науковою діяльністю займається близько третини педколективу КДПУ. Усі користуються академічною свободою, тому тематика досліджень різнопланова. Це і фізика, математика, географія, соціологія та психологія. Проте останнім часом побільшало наукових статей, пов'язаних з обставинами, у яких нині опинилась наукова спільнота України.
Спочатку ковід і перехід фактично на дистанційне навчання. Це, власне, військовий воєнний стан і взагалі війна, яка розпочалася у лютому 22-го року.
І, відповідно, навчання в таких умовах спонукало до того, що активно розробляються проблеми, пов'язані з дистанційним навчанням, використанням інформаційно-комунікативних технологій в освіті.
Колектив КДПУ сподівається, що він у повній мірі виправдовує ті сподівання, які на нього покладає громада, держава та суспільство. Наукова діяльність у виші не припинялась ні під час коронавірусу, ні зараз у військовий період. Ба більше, за останній рік інтенсифікувалась за рахунок міжнародного співробітництва.
Багато європейських університетів, світових університетів, вони прагнуть допомогти українським колегам війти в контакт, запросити на конференцію, тому що цікава думка якраз нашого наукового загалу щодо проблем сьогодення і проблем сучасності, в тому числі в умовах війни, тому що це те, що актуально, не просто актуально, а має велике значення не тільки суто для України, а для всієї Європи і взагалі для світового порядку.
Є таке поняття, як освіта дорослих, і зрозуміло, що після перемоги України у війні більшість наших захисників буде мати необхідність повернутися до мирного життя. Аби сприяти цьому процесу, наразі у педагогічному університеті науковці опрацьовують алгоритми підготовки майбутніх психологів та соціологів, які допоможуть нинішнім військовослужбовцям отримати у подальшому освіту або ж пройти перекваліфікацію. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.